Всім привіт! І сьогодні я знову граю в Brawl Stars. Сьогодні ми будемо тестити нового бійця Alli. Так, де він? Ось. Ви бачите, що в нього здоров'я 3900, а атака 1300. Суперсила Сталкер. Він крокодил, він тихий, любить болото. І через це він може рухатися по воді. Тепер ми його можемо протестити. Так, зараз вже гаряча зона. Так, зараз будемо грати. Погнали. Ось так. Ось так він. Така в нього атака. Ого. Ого. Так, зараз будемо. Ось, ого. Так, зараз атакую Бібі. Так, тепер Гаса. Де Вайпер? Так. А. Так, зараз будемо йти на гарячу зону. Так, от ось так він пригає. Мені дуже подобається цей бієць. Він мені дуже подобається. Це буде міфіком. Так, зараз будемо. Все, ми майже виграли. Все, ми перемагаємо. Мені понравився цей гравець. Прикольний дуже. На цьому ми будемо вже завершувати. Всім до побачення.